Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Діти, сьогодні я вас запрошую поспостерігати за лісовою твариною. Що це за звір? Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білка. Білка – типовий лісовий звір. Це невеличка тварина. Білку легко відрізнити від інших звірів по китичках на кінцях вух і по пухнастому хвостику. Коли білка перестрибує з дерева на дерево або спускається на землю, хвіст служить її кермом і парашутом. А ще він зігріває її взимку. Вона ним укривається, як ковдрою. Живуть білки у дуплах. Забарвлення шерсті цих звірів залежить від пори року. Влітку білка руда, а взимку світло-сіра. Влітку хутро у білок рідке. Взимку після осінньої линьки стає густим. Живуть білки в лісах, харчуються жолудями, горіхами, ягодами, грибами, ховають свої запаси в дуплі. Білок можна побачити в лісопарках. Вони все частіше селяться біля людей. Ці цікаві звірі швидко звикають до людей і навіть наважаються брати корм з рук, горішки, насіння. Діти, а ви бачили в парках білочку? А як побачите, то не забудьте її пригостити. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!